Захід, що зарядив Харків енергію та довів, темрява не перешкода для тих, хто звик рухатися вперед. У місті відбувся нічний забіг «Харків Night Run». Гасло, що супроводжує містян уже довгий час, харків'ян не зламати, стало справжнім кредо події. Адже саме воно підкреслює незламність, силу духу і моральну стійкість харків'ян, які не зупиняються попри будь-які обставини. Ліхтарики, зручні кросівки та заряд позитиву – саме це було потрібно тим, хто вийшов на старт суботнього вечора. На дистанції у три та п'ять кілометрів зібралися більш ніж сто учасників, як досвідчені бігуни, так і новачки, які прагнули відчути атмосферу єднання та драйву. Харків Night Run став не просто спортивною подією, а символом того, що місто живе, рухається і заряджає своїх людей новими сенсами.
Наш дух не зламати, так як кажуть. Е, у нас є маленька спортсменка, яку ми підтримуємо завжди. Вона в нас бігає дуже часто, дуже багато. Також займається художньою гімнастикою, тому вона дуже хотіла, і тому вся сім'я у нас долучилася до забігу.
Для мене спорт — це дуже круто, тому що ти становишся ще круче. Займатися спортом — це дуже круто та життя людини.
Я як би і сам активний в фізичному плані харків'янин, тому е, прочитав, побачив, Сережа Борода мені сказав, і ми з, з дружиною вирішили приєднатися на три кілометри, але теж це дуже круто, я вважаю, що тим паче зараз то дуже важливо. У нас з жінкою олімпійський принцип. Головне – це участь. <laughs> Ми не, ми не за перемогою, ми так, як вийде. Я знаю, що тут багато, що Харків – це дуже спортивне місто, і всі бігають, і на істочники, і на парку, то я думаю, що головне – це участь.
Кожну суботу ми збирались в центральному парку з фонариком. У нас не дуже багато було, десь тридцять людей. І всім було цікаво, що, де і як. З кожним разом все більше і більше людей доєднувалося, і всі хотіли щось такого формату. Ми з департаментом сім'ї, молоді та спорту вирішили, що на наступний рік заплануємо такий забіг. Але враховуючи всі обставини, що ми сидимо без світла, без опалення, ми вирішили не відкладати на наступний рік і провести в цьому році. Тому Я вам скажу, що люди після забігу будуть вже на забіг зібрались з емоціями, а після забігу ще більше. Бо нема світла, є люди, нема тепла, є біг. Говорить, що здорова нація, по-перше. По-друге, ми не забуваємо, що Харків є спортивною столицею. Не дивлячись на те, що людей від, відносно того, що було до повномасштабного вторгнення, небагато, але бігунів стає все більше і більше. Хочу сказати, що якщо у вас нема світла, нема опалення, виходьте, буде світло, буде опалення. Всім біг.
За ініціативи Харківського міського голови проходить такий нічний забіг з ліхтариками. Дуже велика кількість була бажаючих прийняти участь. На жаль, ми маємо обмеження в зв'язку з небезпекою. Забіг три і п'ять кілометрів. Переможці отримують призи, кубки, медалі. Кожен, хто прийняв участь у забігу, також отримає пам'ятну медаль. І цим заходом сьогодні ми завершаємо, скажімо так, сезон забігів і підводимо, скажімо так, фінішну лінію забігів, тому що далі вже буде така погода холодна, і ми не зможемо зібрати велику кількість людей, щоб зробити такий забіг. Отримують подарунки ті, хто пробіжить краще. І це дуже важливо зараз підтримувати і молодь, і спортсменів, і також діти приймають участь в забігу, щоб харків'яни займалися спортом і трохи відпочили від сьогодення.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.